Це мій весільний костюм, в одну штанину у двох ногах залажу. Хоча навіть здавалось мені, що я не дуже там і великий був. Такий хлоп.
44-річний чернігівець Роман Часник показує нам фотографії зі своєї останньої примірки весільного костюма. Сьогодні в одну штанину він влазить обома ногами. Утім, ще 3 роки тому цей самий костюм був на нього затісний. У 2022 році вага чоловіка становила понад 150 кілограмів, а стан його здоров'я потребував негайного схуднення.
Я звернувся до лікарів 158 кілограм. Це було 10 липня 2022 року. Ну, цукор космічний, там десь до 15 проскакував. Тиск 190 на 100. Ну і така плачевна історія. Сказали, все, ніякого спорту, треба там худнути. Ну, це якраз за день до того, як звернувся до лікарів. От 158 кілограм, задоволена людина, але це так уявне задоволення. Ну,
У серпні 2022 року Роман Часник прийшов на своє перше тренування до спортивного клубу чернігівського тренера Сергія Петрикея.
спочатку сам на дієті скинув там десь 17 кілограм, і 141 500 у нас перше зважування було 23, мабуть, серпня. Я прийшов до нього в клуб.
Він прийшов 142, напевно, був кілограми, коли прийшов сюди, а на піку за 150 був. Він прийшов і сказав: я хочу працювати і буду працювати. Перші півроку нам давалось дуже важко, бо це ж треба себе заставити. Це, уявляєте, така вага, її треба піднімати, таскати, ганяти. Спочатку він почав тренуватись, потім він почав змінювати харчові звички, потім він пішов ще займатися в інші клуби гірями.
Від серпня 2022 року і до сьогодні Роман Часник кілька разів на тиждень тренується у групі здоров'я за авторською спортивною програмою тренера Сергія Петрикея. Загалом за роки тренувань чоловік скинув 56 кілограмів. Більше того, Роман ділиться, що завдяки тренеру спорт став для нього не лише способом схуднути. Сьогодні фізична активність – це стиль життя чоловіка. Роман Часник заснував власний спортивний клуб «Гирьовичок», де під протекторатом тренера Сергія Петрикея навчає однодумців роботі з гирями. Більше того, нещодавно Роман посів перше місце в області з гирьового спорту.
Тренер надихнув, плюс сам зрозумів. Ну і виходить, дуже полюбляю гиря займатися, мені вона імпонує завжди. Почав вдома сам. Там, після тренувань приходжу, там, ще там, 20-30 хвилин, почав виділяти гирі увагу. Потім вдома стали приходити однодумці, друзі.
Такий у нас клуб «Гирьовичок». Ну, складаю програмку, подобається. Вікторович надав нам ще зал ліцею номер 15, клубний зал, і ми по суботах для членів клубу проводимо заняття. Виступив на змаганнях. Вийшло зайняти там навіть перше місце.
Роман Часник ділиться з чернігівцями секретом свого схуднення. Чоловік каже, що головні правила – це аналіз та вдосконалення звичного харчування, а також постійна фізична активність і здоровий сон. Саме це допомогло Роману Часнику схуднути на 56 кілограмів.
Харчування – це number one, ну, на першому місці не буде нічого без харчування. 8 годин сну, 7-8. І фізнавантаження майже, ну не кожен день, ну там два рази в клуб я сюди ходжу, два гиря, ходжу на EMC тренування, студія EMC тренувань, Вікторія Савенко, тренер мій, раз в тиждень, і раз в тиждень гирьовичок. От 5, стараюсь 5 тренувань в тиждень зробити. Є саме ціль. Її треба дотримуватись. Якщо нема настрою, йдеш в спортзал. Якщо є настрій, йдеш в спортзал. Харчування. Я перейшов на харчування, ну, без вуглеводів, я не вживаю. Клітковина, жир, білок, рідина тепла.